Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Спеціальний транспорт. Дітки, що ви бачите на картинці? Так, це дорога. А що їздить по дорозі? Вірно, транспорт. Транспорт – це засіб, призначений для перевезення людей та вантажу. Давайте розглянемо, які бувають види транспорту. Вантажний транспорт, пасажирський та спеціальний. Ми вже з вами знайомі з вантажним транспортом та пасажирським. А зараз я пропоную розглянути більш детально спеціальний транспорт. Пожежна машина. 101 тривоги дзвін. Викликав пожежних він. І червона мчить цистерна, вздовж доріг луна сирена. Для гасіння все з собою, баки з піною й водою, рукава, стволи, драбини. Всім обладнана машина. Поліцейська машина. Металева ця конячка за порядком доглядачка. Хто 102 телефонує, тих від лиха порятує. Від порушників закону патрулює всі райони. Машина швидкої допомоги. Швидка спішить на допомогу. Звільняються їй всі дороги. Доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Машина газової служби. Газ палає й вибухає. Кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири. Подзвони на 104. Запам'ятайте телефони екстрених служб. Далі пропоную пограти у гру «Продовж речення». Коли виник вогонь чи дим, телефонуйте. Вірно, 101. Якщо приключилася з вами біда, стане в нагоді вам номер 102. Молодці! Ви хворі чи поранились в процесі гри? Допоможуть вам за номером 103. Газом пахне у квартирі. Телефонуйте 104. Молодці! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!